Весілля – це як політики, що з'їхалися на саміт. Наречена прикидається, що вона ще не займана, наречений вдає, що знайшов ту єдину, яку шукав все життя у свої двадцять років. Батьки з обох боків мило посміхаються один одному, вдаючи, що подобаються, і тільки гості з себе нічого не корчать, а поводяться так, ніби завтра кінець світу, і намагаються зжерти і випити все, що є на столі. Дружина чоловікові. Петю, глянь, я товста? Ну що ти, Люба, звичайно ні. Але скинути трохи кілограм не завадило б? Люба, ти мені і так подобаєшся. Але захоплення не викликаю. Заспокойся, ти викликаєш у мене захоплення. Але не шалене. Господи, я так розумію, що скандалу нам все одно не уникнути. Тільки вранці дружина йде на роботу, як лунає дзвінок у двері. Чоловік йде відчиняє, а на порозі сусідка у коротенькому розстебнутому халатику, а під ним нічого. Ого, Маша, а тобі що треба? Мені допомога твоя, сусід, потрібна. І яка? Обов'язок подружній виконати. І скільки? Ну, скільки зможеш. Ви собі навіть уявити не можете, наскільки складно переконати колишню коханку в тому, що одружені чоловіки своїм дружинам не зраджують.